Хочеш C S G O, а ще й дешево? Я знаю один чудовий сайт, де можна купити його лише за тридцять рублів, шансом аж на дев'яносто відсотків випадення. На ньому випадають дуже класні ігри, я вже попробував, тож попробуй і ти, ну і не втрать свою можливість отримати C S G O за копійки. Тож ссылочку ви зможете дізнатися в описі, там можете побачити, глянути. На це є в обов'язковому порядку. Друзі, я в вас вірю і надіюся, що ви послухаєте мене, тому що Серго фігні не буде рекомендувати. Вітаю вас, шановні друзі, з вами як завжди Серго. Ну і ми сьогодні будемо продовжувати проходити гру під назвою як Victoria два. Ну і з чудовим таким модом, який переносить нас в майбутнє, а це в дві тисячі сто чотирнадцятий рік. Ну що ж, друзі, багато минуло часу з моменту розвалу України, з моменту Третьої та Четвертої світової війни. Як бачите, ми змогли в попередньому випуску повернути собі Західну Україну без включення Закарпаття і Черновців, тобто Буковини. В сьогоднішньому випуску я вирішу це виправити, тож будемо битися за Закарпаття, вже ми воюємо проти Угорщини, яка є дуже велика та потужна держава. От навіть можете глянути її статистику. А стосовно з великих держав, то Угорщина займає сьоме місце, вона є дуже і дуже популярна та сильна держава. Це все завдяки тільки українцям, тому що в попередній війні ми боролися проти Річ Посполитої або ж проти Польщі, яка втратила три-, третину на своїй там території, хотіла перемогти Угорщину, ну але ми врятували Угорщину, і таким чином угорці взяли югославські землі, румунські землі, українські землі, ну і маємо, що маємо. В сьогоднішньому випуску я хотів би виправити це, так як мене підтримує Румунія. От подивіться, ми воюємо у трьох війнах, це, ну, в двох війнах, це білоруська війна за звільнення регіона від Польщі, ну а також румунська війна за звільнення регіона Молдавія. Ми відразу ж таки будемо захоплювати регіон, я буду боротися за Ужгород, тобто за Західну Україну, тобто за моє рідне Закарпаття. Ну що ж, друзі, надіюся, що випуск вам сподобається. Якщо вам сподобається це, то безперечно ставте лайки, безперечно підписуйтесь на канал, тому що в майбутньому ви будете бачити більш якісний, сильний та більш потужний контент від Серго, від закарпатського геймера. Ну, рушаємо, друзі. Розпочинається війна, привід до війни я вже сформував, таким чином підемо в Черновці, тут ми повинні будемо вирішити деякі проблеми. А спочатку Закарпаття я не буду чіпати, от подивіться, тепер аж підемо на Закарпаття, треба підтримувати румунську армію і не дати ворогові, щоб він взяв ініціативу в свої руки, так як і ще Угорщина воює проти, ну воювала точніше проти, хоча навіть і воює проти Туреччини. А так, друзі, Закарпаття я зміг окупірувати, тепер треба з'єднатися з румунською армією, таким чином ми вже маємо союз із досить такою популярною та сильною державою, як Румунія. От подивіться, вивчаються в нас іще одні приводи до війни, ну як ще одні вивчення, тож таким чином я буду і надалі розвивати свої Збройні Сили України. Україна перебуває на дванадцятому місці по рейтингу найбільш успішних та сильних держав, а це хороший рівень, тому що розпочинали ми з п'ятдесятого, з вісімдесятих місць, ну а тепер ми входимо майже в двадцятку найбільш сильних, потужних держав по армії, промисловості і по інших показниках. Ну що ж, захоплюємо ми угорську землю, таким чином вже на території Угорщини ми воюємо, я буду підтримувати всякими силами румунську державу, тому що якщо вони програють битву, нам сенсу воювати проти угорців не буде ніякого. Угорщина є досить потужна держава, вони далеко зайшли завдяки українцям за те, що ми перемогли Річ Посполиту, ну чому ж я на неї так називаю? Тому що вони хотіли створити великі, так як там в них по евенту, Великі Сполучені Штати Польщі. Ось тому я і називаю на них ось так, таким чином ви, ми, подивіться, вже заходимо в глибину їхньої держави. Не бачу, щоб угорська армія протидіяла нам, ну але ми з результатом прорваємося ще більше і ще довше. Угорська армія відступатиме, тому що треба ще слідкувати за українським театром бойових дій, також у Польщі, тому що, подивіться, тут білоруси воюють проти поляків, ну і нам треба ще підтримати наших братів білорусів, які хочуть повернути собі східню чи там західну, ну, Білорусію від польського контролю. Давайте підемо окупірувати Будапешт і таким чином, от подивіться, і таким чином, і таким чином Закарпаття може бути наше. Безперечно, це хороша ініціатива, але на даний час Чернівці я не можу собі повернути, тож відступаю з такими територіями, які ми вже маємо. І це велика перемога. Моє рідне Закарпаття без кровопролиття відійшло до, знову ж, України, або ж там Малорусія, яку ми називаємо. Таким чином, в Західній Україні нам доведеться ще поборотися за Чернівці, ну а потім будемо штурмувати Новоросію, Крим і так далі. До створення України пройде ще немало часу. На дворі десь дві тисячі сто чотирнадцятий рік, це, до речі, дуже далеко ми зайшли. Ну але що поробиш, давайте тепер допоможемо білорусам, які тут воюють проти поляків, хоча Польща вже не є така сильна та велика держава, от подивіться, боремося ми в їхній провінції, я навіть і не побачив в якій, і тепер виступаємо у Львів, так як у Львові треба перебороти австрійську армію. Підемо, безперечно, на Люблін, от подивіться, Румунія взяла собі, взяли собі вони Молдову, ну але тепер, от подивіться, Черновці переходять до них, тобто до Румунії. А безперечно, треба воювати проти румунської держави за повернення Черновців та Ізмаїлу, тому що ви знаєте, що це частина Одеської області, ну а також частина української держави. А це буде в майбутньому, ось так міняється геополітика, а так воно є в реальному житті. Якщо вигідно для держави <clears throat> створювати, навіть воювати проти своїх союзників, то рано чи пізно доведеться навіть це робити.
На дворі дві тисячі сто п'ятнадцятий рік Польща вже перебуває під такою жорсткою окупацією українських та білоруських військ. Натомість я буду йти в Варшаву, натомість будемо знищувати ще польську армію, тому що рано чи пізно Польща буде хотіти відновити свій суверенітет. Вони будуть хотіти старатися і робити все, що в їхніх силах, аби відновити їхню армію. Тож, гідна окупація, гідна така прочуханка Польщі, а це дає великим, це буде великим сигналом усім союзникам їх. А щодо України не варто чіпатись. Варшава вже тепер під нашим контролем перебуває, от подивіться, я щось трошки поспішив, тому що ми не змогли добити Варшаву. От подивіться, війна проти Польщі також майже завершується. У нас піхотні або ж армійські технології зростають все більше і більше. А це дуже добре, що таким чином Україна стає дуже потужною державою у віртуальному світі. Надіюся, що наприкінці двадцятих років, там двадцять другого століття, Україна стане найпотужніша держава в віртуальному світі і війде в десятку. Як бачите, румунська війна за хорватську свободу проти Югославії. Давайте, ну давайте я не буду приймати таку участь у такій війні, тому що, по-перше, мені це не треба робити, так як ми будемо воювати і проти Румунії в майбутньому, тож давайте я поки що відсторонюся від такого конфлікту. А безперечно нам кидає мир присоединення регіона Гродно, і таким чином війна проти Польщі завершується. Ми допомогли білорусам, білорусам взяти такі три провінції, як Гродно, Ліда і Слонім, ну але ще Брест і Пінськ перебувають під контролем Річ Посполити. Тож, це дві успішні війни в сьогоднішньому випуску. Подивіться, ми багато що змогли досягти. На чотирнадцятому рівні перебуває українська держава в ході такого збройного конфлікту. От подивіться, нашу частину армії треба перенести в Київ, ну і потихеньку відновлювати свій суверенітет та територіальну цілісність. Ну а також слідкувати за тим, щоб Збройні сили та морські сили України зростали, ну і щоб ми стали великою державою у віртуальному світі. Так, друзі, в Одесі є у нас порт, я буду розширювати порти в Одесі та Запоріжжі. Глянемо, що ж тут нам із виробництвом є. Так як побудував я багато фабрик, яких дуже треба, щоб вони швидесенько собі відбудовувались. Тобто промисловість йде на гідному рівні, треба буде ще більше фабрик, треба буде, щоб ще більше і сильніша була наша економіка, промисловість, так як від цього буде залежати доля нашої держави. А подивимося, що ж тут капіталісти. Ну, капіталісти поки нічого не хотять. Глянемо, що ж у нас тут відбувається. І прекрасно. Промисловість України, а також економіка України на прекрасному такому високому рівні перебуває. Подивимося, хто є з рейтингу найбільш успішних держав. Японія на першому, Китайська Республіка на другому, Китайська Народна Республіка на третьому, Алманія на четвертому, Руська Республіка, от подивіться, ось така вісімка великих держав. А сфера впливу. На щастя, ми не перебуваємо у сфері впливу Російської держави або ж іншої європейської держави. Це дуже добре, так як наша армія робить усе, що в їхніх силах, аби не участвувати в цьому. А глянемо, як і хто воює тут.
Угорська війна за звільнення регіону Хорватія. Ну, Угорщина воює в своїх війнах. До речі, Угорщина є досить потужна держава, не дивлячись на те, що вони програли ось таку битву. І не дивлячись на те, що вони програли, ми все ж таки змогли, чесно кажучи, друзі, добряче дати прочуханам угорцям і не зіпсувати всі відносини. А от подивіться, румунська війна за звільнення регіону, там югославська або ж там хорватської незалежності проти Югославії, ми не будемо. Румунія є також сильна тепер держава, в них відносно невеличка армія, ну але відносно непогана промисловість. Загалом це все пройшло так, як я собі хотів, випуск хоч і не був довгий, але він був результативним. От подивіться, треба буде більше в Києві будувати фабрик, заводів, глянемо, що ж тут у нас в економіці перебуває, тому що чим більше в нас промисловість, тим це краще. Також деревесинний комбінат вже будується в нас, на технології армії розростаються, потім перейдемо навіть у технології культури, тому що тут треба мені більше генної інженерії, щоб вивчення очків було набагато більше. Атботи. Оце все також треба буде звернути увагу. А також, от подивіться, якщо ви помітили, я будую стіну вздовж всієї українського, ну, всього українського кордону з іншими державами, тому що таким чином я зможу укріпити свої провінції і свої території в майбутньому проти великої війни, яка рано чи пізно по-любому буде, ну яка рано чи пізно зачепить нашу рідну, непоборну українську державу. Так, переходимо до культури, популяризм, отаке будемо вивчати. І до дві тисячі сто п'ятнадцятого року ми будемо бачити і спостерігати за тим, як міняється доля нашої країни. Закарпаття ми повернули, от подивіться, і зразу ж таки будемо боротися проти сепаратистського руху, яке там відбувається. Тож таким чином ми проводимо реформи, які ефективно діють на території України. Щоб звільнити Україну, нам доведеться ще повернути Чернівці та Ізмаїл, ну а також повністю схід України, тобто приєднати Новоросію до України. А загалом за ці всі роки, з моменту там дві тисячі дев'яносто дев'ятого року, за майже шістнадцять років, я зміг зробити з невеличкої Малоросії, яка ж керувала лише Київською областю, велику, сильну, потужну державу, яка перебуває на чотирнадцятому рівні, в якій, в якої є армія, яка перебуває на тридцять шостому рівні, промисловість на одинадцятому рівні, ну а сама вона популярна і є одна з найбільших і входить по рейтингу популярності в десятку найбільш популярних держав. Непогано, я б навіть так сказав. Це дуже добре, тому що це завдяки вам, це завдяки тому, що ви ну, полюбили ось такий проєкт, от подивіться, віртуальний світ, наскільки тепер динамічно виглядає. А мені дуже подобається ваша підтримка, я надіюся, що в майбутньому ми будемо більш так тісно співпрацювати. Це прекрасне відчуття того, що підписники підтримують проекти, ютубера і так далі. От подивіться, таке в нас відбувається в віртуальному світі, натомість я і надалі буду збільшувати взагалі прирост престижа і інші культурні заклади, які допоможуть мені або ж нашій Україні набагато сильніше бути, бляха, що ж так швидко йде курсор, і набагато потужніше їй бути.
Національна карта національних пріоритетів, от подивіться, в нас є можливість у Закарпатті, що ж тут замутити. Національні пріоритети в Закарпаття будуть свідчити про те, що ми будемо знижувати напрягу в такому дуже важливому стратегічному місті, як Закарпаття. Загалом українська армія перебуває на тридцять шостому рівні, ми будемо безпосередньо збільшувати свій коефіцієнт, свою армію, свою потужність, ну але це все буде з часом, друзі, тому що кожні такі великі політичні кроки, вони, ну, вони досить так обережно повинні відбуватись. А на сьогодні це все. Я дякую за перегляди, дякую за те, що ви були, от те, що ви подивилися, от подивіться, наскільки в нас економіка, армія в Україні досить велика така є. А це дуже круто, що ви підтримуєте наш канал із моїм братом. Це дуже прекрасно те, що ви нас поважаєте, любите і дивитесь. Але от такий невеличкий ролик наш завершився. В наступному випуску я, напевно, буду воювати або з Румунією, або ж з Новоросією за повернення східних та от таких регіонів в Західній Україні. До побачення, друзі, і хай вам щастить!